Доброго ранку, дітки! З вами я, ваш музичний керівник Lilia Григорівна. І ми зараз згадаємо нашу поспівку, як ми з вами вітались музично. Доброго ранку, посміхнись скоріше, і сьогодні весь день буде веселіше. Так, молодці, а ну-ка ще раз, веселіше. Посміхнулися всі. Доброго ранку, посміхнись скоріше, і сьогодні весь день буде веселіше. Згадаємо, що це таке? Так, вірно, це нотка. І ми знаємо з вами поспівку про нотки. А ну-ка, скажіть мені, будь ласка, скільки ноток всього? Так, а ну давайте я вам підскажу. А скільки кольорів в веселці? Сім. А скільки днів в неділі? Теж сім. І ноток скільки? Сім. Так, сім ноток. Ось давайте згадаємо. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім. Нотка до в нас червона, до, нотка ре помаранчева, ре, мі в нас жовтенька, мі, фа зелена, фа, соль вона блакитна, соль, ля фіолетова, сі, до. Весняну нашу гаму. Ластівки звели гніздо, до, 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 до. А ви приготували ручки і ось так робите. До, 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 до. Не вернувшись на старе, ре, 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 будували все самі, мі, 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 мі. Дощик пісеньку співа, фа, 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 фа. У нього своя є роль, соль, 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 соль. Рада дощику земля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. І купається в росі, Сі, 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 сі. Птахи, що звели гніздо, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Оці. А давайте тепер дзвіночками заспіваємо цю поспівку. Ластівки звели гніздо, до, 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 не вернувшись на старе, ре, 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 будували все самі, мі, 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 дощик пісеньку співа, фа, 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 у нього своя є роль, соль, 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 рада дощику земля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і купається в росі, сі, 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 сі. Птахи, що звели гніздо, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Ну-ка ще разочок. Приготували ручки. Ластівки звели гніздо, до, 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 не вернувшись на старе, ре, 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 будували все самі, мі, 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 дощик пісеньку співа, фа, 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 у нього своя є роль, соль, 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 рада дощику земля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, і купається в росі, сі, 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 сі. Птахи, що звели гніздо, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Голосочки для співу. Заспівали з вами поспівку, згадали наші сім ноточок. А ну давайте ще раз скажу. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І будемо співати нашу пісеньку. Вивчимо нову пісеньку «Веселі нотки». Ви зараз послухайте уважно її і скажете, вона весела чи сумна. Сподобалась вона вам чи ні? І про що в ній співається. А ну-ка уважно, уважно слухаємо.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти, у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, у тижні сім веселих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, парки, сквери вийшли всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижні сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі. До ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижні сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і до вулиці крокують. Подобалась вам пісенька, дітки? Молодці! А тепер давайте її заспіваємо трошки повільніше, щоб ви встигли зі мною її повторювати. Поспішають на роботу кожен день веселі ноти, у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижні сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, Ноти весело гуляють, в парки, сквери вийшли всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сім веселки кольорів, в тижні сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. З ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, в тижні сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Зі мною поспішають на роботу кожен день веселі ноти. У трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижні сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, весело гуляє, в парки, сквери вийшли всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижні сім щасливих днів, ноток сім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижні сім щасливих днів, ноток сім, це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Дорогі мої дітки, надіюсь, що вам сподобалось наше заняття. Прошу вас записати виконання цих пісеньок і прислати мені. Я буду дуже чекати. До побачення! До побачення! До побачення!